Знаєте, останнє післання моєї дружини, воно частково зачіпало тему впливу. І знаєте, мене це зачепило, і я почав більше роздумувати про вплив. І почав роздумувати, а хто на тебе впливає? А на тебе впливає або світ, або Христос. І якщо на тебе впливає світ, то хто князь цього світу? А князь цього світу – сатана. І куди він тебе приведе? До темряви. А куди тебе приведе Христос? А Він тебе припровадить до всякої правди, Він тебе приведе до світла, Він тебе приведе до життя. І Ісус каже, я є дорога і правда, і життя, і до Отця ніхто не приходить, якщо не через мене. Він є ця єдина дорога, єдина правда, і це єдине життя. Нема більше дублікатів. І Він єдиний шлях до Отця. Знаєте, я роздумав, а хто впливав на Христа? Бо так глянути, світ на нього точно не впливав, йому не була важлива думка якоїсь людини. Він знав, наоборот, думки інших людей, йому не треба було цього. Він не потребувався в тому, щоб знати чиюсь думку або чийсь вплив. Він все знав і знав всі задуми серця. І хто на нього впливав? А на нього впливав Отець. І він робив те, що чув і бачив від Отця. Так він сам і говорив. А що він робив? Він зціляв, воскрешав. Він давав звільнення, він прощав і він являв цю любов. І Христос, Він так само і впливає на нас. Він хоче, щоб ми так само уподібнювалися, уподібнювалися на нього і робили те ж саме, що і робить Він. А <clears throat> як впливає світ? А світ впливає наступним чином. Він сіє хвороби, смерть, депресію, страх, розлучення. Це є все плоди цього світу. Знаєте, мене <clears throat> хочу поділитися прикладом. Я спілкувався з одним знайомим, і у нього защемило спину. І як це все відбувалося? А до нього прийшла новина. Новина була не досить втішна, і він після неї розпереживався. <clears throat> І що відбулося? Він розпереживався, і через це у нього в нижній частині спини з'явилися болі. І от, що відбулося? Йому прийшла новина, і він почув слово. І плід цього слова – це була хвороба. А Христос, Він прийшов своєю новиною, доброю новиною. Він прийшов із своїм словом. І Він хоче дарувати зцілення, Він хоче дарувати звільнення. Він дає слово життя, і Він хоче, щоб його діти, щоб його народ так і думав, що Він прийшов являти милість, любов, Він хоче дати це зцілення. <clears throat> У тебе є вибір, кому дати на себе впливати. І знаєте, я роздумав в світі, що зараз впливає на людину найбільше, який зараз є вплив. Бо завжди світ, він використовує якісь інструменти для того, щоб впливати. А що зараз він найбільше використовує, що це є? А це є наш гаджет, це є наш телефон. І <clears throat> він впливає, він впливає на наші рішення, може навіть про це не знати, не задумуватись, не усвідомлювати. Але насправді він може вирішувати, що я хочу їсти, або що я хочу купити, або що я хочу подивитися. Він ніби знає, слідкує за мною. І знаєте, була одна ситуація, я, я хотів купити комп'ютерну мишку.
І я спілкувався, але в телефоні ніяких запитів не робив. Я спілкувався, що хочу купити комп'ютерну мишку. І знаєте, після того я користуюся соцмережами такими як Фейсбук, Instagram. Я вирішив прогортати стрічку. Я прогортую і дивлюся малюнок комп'ютерної мишки і назва магазину. Я такий, так, зрозумів, гортаю нижче, і ще одна, інша, та ж сама реклама комп'ютерної мишки, тільки іншого магазину. І ці соцмережі, вони <clears throat> слідкують, вони слухають, вони впливають на наші рішення, вони навіть хочуть впливати на те, як ми маємо думати, як, <clears throat> як ми маємо діяти. Якщо в тебе немає цілі, то світ через ці соцмережі, він тобі знайде ціль, він тобі скаже, де є твоя ціль. Вони навіть <clears throat> мають глобальні е, рішення. Вже навіть відомо, що вони впливають на політичні вибори. Е, е, є відомі дані, що ті, хто використали рекламу у, для того, щоб просунути себе на політичних виборах, вони її, вони пройшли, тобто вони виграли. І для того, і навіть е, мітинги різні, ці соцмережі навіть впливають для того, щоб люди збиралися на різних мітингах, і вони впливають на людські рішення. І один відомий баскетболіст, він якось згортав YouTube і вирішив, що земля, вона плоска. І після того він сказав, що всьому винен YouTube, тому що він його гортав, він провалився в ньому і не знає, що відбувається. Після того він вибачався і казав, вибачався за свої слова, за свої рішення, і, знаєте, під вплив попали діти. І коли він, коли діти почули, що він говорив, що він вибачався за ці свої слова, за ці свої дії, діти сказали, та до нього добралися адепти круглої землі. І ці соцмережі, вони слідкують за вами, вони дивляться, що ви робите. <clears throat> Вони хочуть, щоб ви там все більше проводили часу. За кожною соцмережею <clears throat> заховується штучний інтелект, який спрямований на ваш мозок, щоб все більше хотіли там проводити часу. Він дивиться, скільки ви часу проводите над якою історією. Тобто ви на одну-дві секунди провели там більше, він це запам'ятовує. Де ви зробили лайк, репост, <clears throat> чи, можливо, комент. Він це запам'ятовує і бачить, він там рекомендує більше, щоб ви там все більше проводили часу. Він хоче, щоб ви були залежними від цієї соцмережі. А залежний – це той, хто не володіє собою. Він запам'ятовує все, що ви робите. І так робить світ. Він запам'ятовує ваше минуле, він вам його нагадує і тикає цим. Але Христос, Він робить не так. Він сказав, що Він простив нам всі гріхи, минулі, теперішні і майбутні. І це є новий, новий лист, всі файли стерті. І Христос хоче, щоб в тебе була ця чиста історія, нова історія. А що Він каже зробити? А треба народитися згори, прийняти Христа, запросити Христа в своє серце, прийняти Його як свого Спасителя і Господа, і йти Його дорогою, йти за Ним. <clears throat> І знаєте, релігія також має вагомий вплив, має вагомий вплив на людські рішення.
Але Христос з релігією не має нічого спільного. Але чому? Бо релігія світом нормально жилася. Світ, він не проти релігії, він навіть за неї, навіть хоче якусь нову релігію зробити, де буде один Бог. Їм нормально, але як Христос і світ? Вони не поєдналися. Христ... Світ не прийняв Христа, світ проганяв Христа. І Христос сказав, що світ його зненавидів. І ця релігія, вона тобі говорить брехню або часткову правду, але з цієї часткової правди завжди є, виходить брехня. І це є підробка. Релігія тобі пропонує підробку. Він надає тобі лейбу з назвою Христос, але від Христа там більше нічого і немає. Це є підробка. <clears throat> Знаєте, якось я йшов собі купити спортивні штани для спорту. Я купив їх з маркою, штани з маркою Adidas спортивні. І знаєте, після я пішов вже фізкультурою займатися, і до мене приходять і кажуть, а що в тебе за марка? А там писало Abibas. Тобто ніби, ніби, ніби бачив, що писало Adidas, але буква Д і Б, вони досить подібні в, в англійській мові, там просто переверни її. І я ніби дивився все правильно, а там писало Abibas. Не тою стороною подивився. І Христос не хоче задягати вас в підробку, Він хоче вдягти на тебе оригінал, Він хоче нове, Він хоче звернути тебе в праведність. Коли ти приймаєш цей вплив від Христа, то ти просто бачиш, як все навколо тебе міняється. Він тебе міняє без зусиль. Коли ти дійсно щиро, як написано в Євангелії, приймаєш, приймаєш Його, визнаєш Його свого Спасителя і запрошуєш Його в своє серце, то ти просто бачиш, як все навколо тебе міняється. І міняє, і Він міняє тебе без зусиль. Я навіть не міг подумати раніше, що я можу робити те ж саме, що робив Христос, що, ви, що написано, ви покладете руки на хворих, вони будуть зцілені, і ти кладеш, і це дійсно працює. І це робиш не ти, а Христос <clears throat> через тебе. І в всіх сферах, в яких ти даєш, дозволяєш Христу діяти, ти довіряєш Йому, ти просто бачиш, як Він там діє. І це лише маленька частина з того, як ти дозволя... з цього впливу Христа. Виходить з того, що я сказав про соцмережі, то єдине рішення, яке відкинути цей гаджет, відкинути соцмережі і повністю ізолюватися. Знаєте, ті, хто розробляли ці соцмережі і розробляли ці функції, які хотіли, щоб ви там все більше проводили часу, вони самі на цю пастку і попались. Вони залазили в ці телефони, вони годинами там проводили, вони не могли від цього відійти. І вони навіть зверталися до керівництва сказати, що це може бути глобальна катастрофа, це треба якось уникнути, не робити їх такими привабливими, щоб люди там хотіли все більше проводити часу. На що всі люди з ними погодилися, але керівництво проігнорувало. І їхнє рішення було ізолюватися від телефонів, від соцмереж. Але це, це вихід для нас. Ні. Світ це використовує у своїх цілях, а Христос нам дав використовувати це в Його цілях. Христос забрав цю залежність, Він забрав цю залежність на хрест. І вони можуть стати або твоїм інструментом, або ти можеш стати їхнім рабом.
І хто на тебе впливає? Христос чи світ? Якщо світ на тебе впливає, то ти сієш смерть. А якщо на тебе впливає Христос, то ти сієш життя. Вибери життя, вибери Христа. Амінь.